Привіт! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Сьогодні ми вирушимо в космічну подорож з сонячною системою. А що це таке сонячна система? Сонячна система – це планетна система, що включає в себе центральну зірку – Сонце і всі природні космічні об'єкти, що обертаються навколо Сонця. Сонце дає енергію всім планетам. А що нам дає енергію, щоб бути здоровими? Так, звичайно, це фізичні вправи. Під час цієї подорожі ми з вами пригадаємо, як називаються всі планети нашої сонячної системи. А також ми з вами зробимо фізичні вправи, бо це наша енергія. Найближча планета – це Меркурій. Перша вправа – гаряча картопля. Наступна планета – Венера. Виконуємо вправу стрибки на місці. Наступна планета – це наша Земля. Обертаємо кульку навколо себе в праву і в ліву сторону. Наступна планета – Марс. Наша вправа – нахил тулуба вперед. Наступна планета – Юпітер. А зараз віджимаємось від підлоги. Наступна планета – Сатурн. Піднімаючи коліно, передаємо кульку під коліно. Наступна планета – Уран. А зараз робимо вправу бурпі. Остання планета – Нептун. Робимо вправу для відновлення дихання.
Вітаю, друзі! Ми згадали всі планети нашої сонячної системи, а фізичні вправи, регулярні і помірні, роблять дива з нашим здоров'ям. Дякую вам, друзі! І до побачення!